Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Паралельні прямі». З паралельними прямими ми зустрічаємося не лише на уроках математики, але й в повсякденному житті. Наведемо приклади паралельних прямих навколо нас. Розглянемо пішохідний перехід. Протилежні сторони розмітки пішохідного переходу, який в житті ми називаємо зебра, нагадують нам прямі, що не перетинаються. Зверніть увагу, наглядна ілюстрація зараз показана на екрані. Ще один приклад. Розділові доріжки для басейну також нагадують прямі, що не перетинаються. Якщо ми розглянемо вікно, то можемо спостерігати, що протилежні сторони вікна також нагадують прямі, які не перетинаються. На малюнку наглядна ілюстрація показана. Отже, дві прямі на площині, які не перетинаються, називають паралельними. На екрані зображені прямі АБ і СД, які є паралельними. Для позначення паралельності прямих будемо використовувати спеціальну позначку. Червоним кольором вона зараз виділена на екрані. Ми можемо прочитати цей запис. Пряма АБ паралельна прямій СД або прямі АБ і СД паралельні. Також прямі А і Б на малюнку також будуть паралельними. Зверніть увагу, що пряму ми можемо позначити не лише двома великими латинськими літерами, але й однією маленькою латинською літерою, що зараз наглядно показано на екрані. Отже, на екрані прямі А і Б паралельні, також можемо використати спеціальну позначку, як і в попередньому прикладі, і прочитати цей запис. Пряма А паралельна прямій Б, або прямі А і Б паралельні. Паралельними можуть бути не лише прямі, але й відрізки або промені. Відрізки або промені, що лежать на паралельних прямих, називають паралельними відрізками або паралельними променями. На першому малюнку нам зображено два відрізки АБ і СД, які лежать на паралельних прямих і тому є паралельними. На другому малюнку зображені промені МК і НП, які лежать на паралельних прямих і тому будуть паралельними. Розглянемо побудову паралельних прямих. Задана пряма А і точка Б, що не належить прямій А. Щоб побудувати пряму, яка проходить через точку Б, паралельно до заданої прямої А, ми будемо використовувати креслярський косинець та лінійку. Отже, візьмемо креслярський косинець і прикладемо його до прямої А таким чином, щоб сторона прямого кута косинця співпала із заданою прямою А. Потім беремо лінійку і прикладаємо її до другої сторони прямого кута косинця, так як зараз показано на екрані.
Потім будемо рухати косинець таким чином вздовж лінійки, поки не зустрінемо точку Б. Зараз ці кроки наглядно ілюструються на екрані. Тепер беремо олівець і проводимо пряму через точку Б, так як зараз показано на екрані. Отже, ми одержали пряму Б, яка проходить через точку Б паралельно до заданої прямої А. Можемо записати позначення прямі А і Б паралельні. Розглянемо основну властивість паралельних прямих. Цю властивість ще називають аксіомою Евкліда або аксіомою паралельності прямих. Через точку, що не лежить на даній прямій, проходить тільки одна пряма, паралельна даній. Отже, якщо задана пряма і точка, що їй не належить, то через цю точку ми можемо провести тільки одну пряму, яка буде паралельна заданій прямій. А паралельно Б і пряма Б буде одною, тільки одною. Розглянемо алгоритм побудови паралельних прямих. Якщо є завдання побудувати пряму, що проходить через точку М і є паралельною до заданої прямої А, то ми можемо скористатися алгоритмом побудови паралельних прямих. Перший крок. Ми прикладаємо креслярський косинець до прямої А таким чином, щоб сторона прямого кута косинця співпала із заданою прямою А. Ілюстрація на малюнку. Другий крок. Прикладаємо лінійку до іншої сторони прямого кута креслярського косинця, так як зараз показано на екрані. Третій крок. Не рухаючи лінійку, будемо рухати креслярський косинець, поки не зустрінемо задану точку М. Третій крок також наглядно проілюстрований на екрані. Четвертий крок. Проводимо пряму через точку М, що буде паралельною прямій А. Таким чином, ми одержуємо зараз готовий малюнок, який зеленим кольором позначений на екрані. Прямі А і Б паралельні. Розглянемо приклад. Накресліть кут МКЕ, градусна міра якого дорівнює 60 градусів. Позначте між сторонами кута точку П і проведіть через цю точку прямі паралельні сторонам кута. Будемо покроково виконувати це завдання. Перший крок – накреслимо кут МКЕ, градусна міра якого дорівнює 60 градусів. Позначимо вершину кута. Проведемо одну із сторін кута, зараз як показано на екрані. Беремо транспортир, прикладаємо його таким чином, щоб ми мали змогу позначити кут, що відповідає градусній мірі 60 градусів. Позначили. Далі прибираємо транспортир і через позначену точку і вершину кута проводимо пряму промінь. І ми будемо мати заданий кут МКЕ, який бачимо на екрані. Наступний крок. Треба позначити між сторонами кута точку П. Позначимо між сторонами кута точку П. Далі треба провести через цю точку прямі, що будуть паралельні сторонам кута. Розглянемо спочатку сторону кута КЕ. Прикладаємо косинець таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала зі стороною КЕ. Потім прикладаємо лінійку до другої сторони прямого кута косинця, так як показано на екрані. Тепер будемо рухати косинець вздовж лінійки до тих пір, поки не зустрінемо задану точку П. Рухаємо косинець, зустріли задану точку П, як зараз показано на екрані, і будемо проводити тепер пряму, оранжевим кольором вона позначена на екрані. Це і буде пряма АП, яка буде паралельна до сторони кута КЕ. Записали відповідне позначення. Пряма АП паралельна КЕ. Тепер будемо проводити пряму через точку П, яка буде паралельна другій стороні кута, тобто стороні КМ. Прикладаємо креслярський косинець таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала зі стороною КМ нашого кута. Зараз показано на екрані. Лінійку прикладаємо до другої сторони прямого кута косинця. Рухаємо тепер косинець вздовж лінійки таким чином, поки не зустрінемо точку П. Тепер будемо проводити пряму через точку П, так як зараз показано на екрані, пряма блакитним кольором з'явилася. Позначимо цю пряму ПН і запишемо відповідні позначення. Пряма НП паралельна до сторони КМ. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 165, на яких із малюнків зображено паралельні прямі. Розглядаємо малюнок 8.5. Прямі А і Б не перетинаються, ми бачимо, що вони є паралельними, А паралельно Б. На малюнку 8.6 прямі М і Н перетинаються, у них є спільна точка перетину, вони не будуть паралельними. На малюнку 8.7 прямі П і Л будуть перетинатися, якщо ми з вами продовжимо ці прямі, згадавши, що прямі є нескінченними в обидві боки. Таким чином, на малюнку 8.7 прямі P і L не є паралельними, а на малюнку 8.8 прямі К і С є паралельними. Вони не перетинаються, не мають спільних точок, є паралельними.
Розглянемо номер 168. Умова. Проведіть пряму L і позначте точку А, що їй не належить. За допомогою косинця і лінійки через точку А проведіть пряму паралельно прямій L. Зазначимо, що як виконувати таке завдання, ми вже пояснили. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати його самостійно, а після паузи прослухайте пояснення. Отже, за умовою треба провести пряму L і позначити точку А, що їй не належить. Ми так і зробили. Далі нам потрібен косинець і лінійка. Прикладаємо косинець таким чином, щоб сторона прямого кута косинця співпала із заданою прямою L, як показано на екрані. Далі прикладаємо лінійку до косинця таким чином, щоб сторона нашої лінійки співпала із другою стороною прямого кута косинця. Зараз показано на екрані. Будемо рухати косинець вздовж лінійки таким чином, поки не зустрінемо точку А. Зараз показано на екрані. Тепер беремо олівець і проводимо пряму, і вона і буде паралельна заданій прямій L. Позначимо цю пряму, наприклад, М, і запишемо відповідні позначення М паралельно L. Розглянемо номер 172. Умова. Накресліть кут АБЦ величиною 120 градусів та позначте точку К, що лежить у внутрішній області цього кута. Друге. Через точку К за допомогою косинця і лінійки проведіть пряму М паралельно променю БА та пряму Н паралельно променю БЦ. Зазначимо, що ми вже розглянули схожий приклад, коли в умові був заданий гострий кут величиною 60 градусів, а в цьому завданні нам заданий тупий кут величиною 120 градусів. Отже, починаємо виконання завдання із побудови кута величиною 120 градусів. Позначимо вершину кута. Проведемо одну сторону кута. Беремо транспортир, прикладаємо його таким чином, як показано на екрані, шукаємо позначку, що відповідає куту 120 градусів, позначили цю позначку і проводимо другу сторону кута. Маємо кут АБЦ, величина його 120 градусів, цей кут тупий. За умовою треба позначити точку К, яка лежить у внутрішній області цього кута. Позначимо точку К. Далі будемо проводити за допомогою косинця і лінійки прямі, які будуть паралельними сторонам кута. Спочатку розглянемо сторону кута BC. Проведемо через точку К пряму, яка буде паралельна стороні BC. Беремо креслярський косинець, прикладаємо його таким чином, щоб сторона прямого кута косинця співпала із стороною кута BC. Зараз показано на екрані.
Далі лінійку прикладаємо до другої сторони прямого кута косинця, як показано на екрані. Тепер рухаємо косинець вздовж лінійки таким чином, поки не зустрінемо нашу точку К. Тепер проводимо пряму, яка і буде паралельною до сторони БЦ. Пряма червоним кольором з'явилась на екрані. Ми її можемо позначити так, як в умові вказали, це буде пряма N, і запишемо відповідні позначення. Пряма N паралельна до сторони кута БЦ. Далі нам треба побудувати пряму М, яка буде паралельна променю БА, тобто другій стороні заданого кута. Беремо креслярський косинець і прикладаємо його таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала зі стороною БА нашого кута. Прикладаємо лінійку до другої сторони прямого кута косинця, як показано зараз на екрані. Тепер будемо рухати косинець вздовж лінійки до тих пір, поки не зустрінемо точку К. Тепер проводимо пряму М, яка і буде паралельна до сторони БА. Блакитним кольором ця пряма з'явилась на екрані, і ми можемо записати відповідні позначення М паралельно стороні БА. Таким чином, сьогодні ми ознайомилися з паралельними прямими і навчилися будувати їх. Вдома опрацюєте відповідний параграф, виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!